Всі відійшли, розряд! Шанс вижити після зупинки серця можна подвоїти, якщо поруч є людина, яка вміє користуватись дефібрилятором. Привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Paramedic, і сьогодні ми розглянемо учбовий дефібрилятор, який реально навчає рятувати життя, і пояснимо, чому тренування на них потрібно повторювати щороку. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як відновити серцевий ритм. Згідно досліджень Європейської ради реанімації, приблизно 80% раптових смертей супроводжуються фатальними порушеннями серцевого ритму. Для якнайшвидшого впливу на ці ритми для порятунку людини використовується автоматичний зовнішній дефібрилятор. АЗД розташовуються в місцях великої концентрації людей та розроблені для використання особами без медичної освіти. Згідно останніх оновлень ланцюга виживання, при раптовій зупинці кровообігу ланки СЛР та дефібриляції були поєднані і вважаються однією неподільною складовою. Саме тому і існують навчальні дефібрилятори – безпечні тренажери, що допомагають відпрацювати дії до автоматизму. Людина, яка тренується з ними, отримує відповідні навички, які в подальшому безпомилково зможе відтворити з реальним, так скажем, бойовим обладнанням і впевнено зможе рятувати життя, коли рахунок іде на секунди. Отже, давайте подивимось, як виглядає навчальний дефібрилятор Prestan AED Trainer і чому його так часто використовують інструктори з першої допомоги по всьому світу. Ось алгоритм користування дефібрилятором. Спочатку увімкніть пристрій, натиснувши кнопку Power. Дефібрилятор одразу почне давати голосові підказки, які допоможуть діяти крок за кроком. Далі прикріпіть електроди до манекена. Один під праву ключицю, другий під ліву паху. Коли пристрій скаже аналіз ритму, відійдіть від пацієнта і не торкайтесь його. Дефібрилятор перевіряє серцеву діяльність. Якщо Prestan радить шок, натисніть кнопку «Шок». Пристрій не подає справжній розряд, але повністю імітує дії реального дефібрилятора. Після цього починайте серцево-легеневу реанімацію, виконуйте компресії грудної клітки, дотримуйтесь ритму. У пристрої є вбудований метроном, який підказує правильний темп. Потім повторюйте цикл, слухайте команди пристрою і виконуйте їх. Prestan веде вас увесь цей процес, як у справжній ситуації. Порада. Після кількох тренувань цей алгоритм стає автоматичним, і коли настає реальна надзвичайна ситуація, ви дієте чітко, швидко і впевнено. Ще один плюс. Електроди багаторазові, вони не псують манекен і кабелі витримують сотні тренувань. Особливістю даних електродів є вбудований контролер, який розпізнає, чи наклеєні електроди на поверхню. Якщо електроди не будуть наклеєні, учбовий пристрій буде повторювати команду «Наклейте електроди». І поки цей крок не буде виконаний, він не перейде на наступний етап, а саме оцінку ритму.
Пристрій працює від звичайних батарейок, тому його легко взяти на виїзне навчання чи польовий тренінг. Він дійсно схожий на справжній АЗД. Ті ж кнопки, ті ж голосові підказки, той самий алгоритм дій, але, звісно, він не дає розряд, тому тренування є абсолютно безпечним. Це ідеальний варіант для навчання як професіоналів, так і людей без медичної освіти. Підказки звучать чітко українською або англійською мовами. Голос веде вас крок за кроком. Прикріпіть електроди, відійдіть від пацієнта, натисніть кнопку «Шок». Усе як в реальній ситуації. І, що важливо, можна обрати кілька сценаріїв, наприклад, коли дефібрилятор не радить шок, або коли потрібно зробити кілька циклів серцево-легеневої реанімації. Це дозволяє не просто засвоїти алгоритм, а підготуватись до непередбачуваних ситуацій. А в комплекті йде сумка для його безпечного транспортування, запасні електроди та пульт дистанційного керування, щоб інструктор зміг змінювати сценарії прямо під час заняття. І головне, Prestan не просто показує, що треба робити, а допомагає побороти страх перед використанням дефібрилятора. Людина, яка хоча б кілька разів потренувалась на цьому пристрої, у реальній ситуації вже не розгубиться, а це секунди, які можуть коштувати життя. Отже, Prestan AED Trainer – це надійний, реалістичний і зрозумілий тренажер, який підходить і для навчальних центрів, і для великих компаній, де стоять справжні автоматичні зовнішні дефібрилятори. Його головна цінність – він навчає не тільки натискати кнопки, а діяти впевнено в критичний момент. А сертифіковані та протестовані пристрої завжди шукайте на сайті Paramedic.ua.